Тепер таки починається купа фруктів вже обіцяними кольоровими лінерами. Ви, до речі, знали, що авокадо – це теж фрукт? Бо я це прогуглила тільки тоді, коли вирішила створити це відео. Найпершим я намалювала в цій серії яблуко, далі було груша, наступний милий трикутник кавуну, апельсин, в якого дещо невдало вийшла оця тінь від нього, та останнім в цій серії є гранат. Насправді з фруктів там ще далі йде банан, але він вже зроблений у поєднанні маркерів та лінерів, тож, типу, саме до серії фруктів саме лінерами я, напевно, не можу його віднести. Насправді в мене з цими фруктами є ціла невеличка історія, бо в якийсь момент я хотіла спробувати їх продати на ярмарку. Але оскільки вони намальовані з обох сторінок аркушів, зробити це просто так було неможливо. Тоді я вирішила спробувати зробити друк деяких з них і спробувати продати вже їх роздруковані версії. Я спробувала, але вони не продались ані на ярмарках, ані в інстаграмі, ні на Оликсі, просто ніде. Тож, щоб вони в мене просто сумно не валялись <laughs> десь в тумбочці аркушиками, я в якийсь момент вирішила їх повісити собі на стіну. Ну і, власне, висять вони там і досі. Якось так. Якщо хтось з вас раптом захоче якийсь з них купити, ви все ще можете це зробити, написавши мені в інсту.